І Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Наші вітання.
Вітаю.
Отже, в останні тижні окупанти почали встановлювати власні адміністрації в нацпарках і заповідниках на окупованих територіях. Зокрема, нового нелегітимного директора отримав найвідоміший український заповідник Асканія Нова на Херсонщині. Його прилетів представляти безпосередньо представник Кремля, наскільки ми знаємо, помічник Путіна Кірієнко. От чому зараз окупанти вирішили активно взятись за заповідники?
Ви знаєте, дійсно, 7 березня у реєстрі юридичних осіб РФ з'явився запис про те, що 28 лютого Міщерякова наказом начебто Мінприроди РФ було призначено на посаду директора цього парку. При цьому, за нашими даними, офіційного його представлення за участю колаборанта Сальдо та росіянина Кірієнка не було. Швидше за все, цей нелегітимний директор з'явився у зв'язку з тим, що Сальдо був на екскурсії у заповіднику і було прийнято ряд відповідних рішень. Вони вирішили легітимізувати свою присутність там в парку. Проте, на нашу думку, це абсолютно незаконні злочинні дії. І з цього приводу я вже кілька днів тому підписав відповідні звернення до всіх конвенцій, звернувся до міжнародних організацій з метою, щоб таку діяльність, по-перше, засудили, а друге, почався процес невизнання тих дій, які сьогодні відбуваються.
А чи є у вас інформація, що з тваринами і чи немає загрози того, що вони можуть залишитися без корму, без ветеринарних препаратів, без ліків? Чому питаю? Тому що раніше Асканія Нова, вона зараз на тимчасово окупованій території, вона фінансувалася за рахунок благодійних внесків. А після встановлення оцієї кремлівської адміністрації, псевдоадміністрації, тепер це виходить юридично неможливо.
Ви знаєте, я хочу сказати, що включаючи березень 2023 року до, скажімо так, захоплення управління даним об'єктом природозаповідного фонду, керівники і працівники отримували відповідні бюджетне асигнування лише на зарплату і комунальні послуги для того, щоб можна було забезпечувати їхню діяльність. Але тим не менше, дійсно багато донатів йшло і багато благодійних фондів і коштів використовувалось на те, щоб закуповувати корми, пальне, відповідні запчастини, генератори, коли це необхідно було. На сьогоднішній день можу сказати, що ті дії персоналу парку, які були проведені, вони забезпечили кормом ті унікальні колекції тварин аж до кінця літа. Тобто я впевнений в тому, що наші збройні сили свою роботу зроблять її якісно. І вірю в те, що це буде в той час, коли корм ще буде залишатися. Тому я впевнений, що у нас є ще кілька місяців для того, щоб не переживати, що буде відповідне забезпечення унікальних колекцій, які там багато років були присутніми.
Пане міністре, окрім Асканії Нової, на окупованій частині Херсонщини є ще національний парк Джарилгацький. І кілька тижнів тому він теж отримав окупаційного керівника, це громадянин Росії, був перереєстрований за російським законодавством. І, власне, прикметно, що замість заповідної зони там тепер окупанти встановлюють цільове використання як мисливство, рибальство і вилов, і відстріл диких тварин. Тобто ми правильно розуміємо, що замість заповідника там тепер будуть влаштовувати сафарі?
Ви знаєте, з перших днів війни я завжди кажу, що рашисти, вони як варвари, і вони, в принципі, не розуміють, що вони роблять. Вони вже зруйнували велику кількість наших цінних територій, цінних об'єктів. Вони використовували і об'єкти заповідного фонду, і ліси як паркінг для танків, замість того, щоб зберігати там заповідний режим. Ті дії і ті рішення, які вони приймають, вони точно нелегітимні. Відповідні звернення направлені, і ми сьогодні приділяємо дуже багато уваги саме міжнародній комунікації, міжнародній співпраці. На сьогоднішній день є значна кількість конвенцій, яка опікується питаннями не тільки об'єктів самих природозаповідного фонду, а також і тваринами, і рослинами, цінними об'єктами, цінними колекціями. Ми на зв'язку з усіма цими організаціями, і я впевнений, що в даному випадку, оскільки ми відомство не військове, то на дипломатичному рівні, на комунікаційному рівні і на рівні міжнародного засудження ми повинні вживати всіх можливих заходів, що ми і відповідно і робимо. Я вірю в те, що незабаром ці території будуть звільнені. І я вірю в те, що ми знов встановимо там заповідний режим і жодних сафарі не допустимо.
Так, ми теж в це дуже віримо.
Дякуємо.
Дякуємо за розмову. Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України, був з нами на зв'язку.